Виділення. У процесі життєдіяльності в клітинах організму людини в результаті розпаду органічних речовин утворюються кінцеві продукти обміну речовин: вуглекислий газ, вода, сечовина, сечова кислота, солі та інші речовини, які необхідно негайно виводити. З тканин кінцеві продукти обміну виводяться з током крові. При накопиченні цих речовин в тканинах виникає небезпека отруєння організму. Основну роль у виведенні з організму продуктів розпаду відіграють спеціалізовані органи виділення – нирки. У складі сечі з організму виділяються різні продукти обміну речовин, а також чужорідні і отруйні речовини, що утворюються в ньому або надходять із зовнішнього середовища. Нирки беруть участь в регуляції водно-сольового балансу і збереженні відносної стабільності рівня осмотичного тиску і кислотно-лужної рівноваги у всіх тканинах організму. Окрім нирок, функцію виділення частково виконує шкіра. У складі поту через потові залози виводяться вода, мінеральні солі і сечовина. Система органів виділення складається з двох нирок, сечоводів, сечового міхура і сечовипускального каналу. Будова нирок. Нирки – це парні органи бобовидної форми, які розташовані в черевній порожнині по обидва боки хребта. Увігнутий край нирки має заглиблення – ворота нирки, через які проходять сечовід, нерви, кровоносні і лімфатичні судини. Нирка покрита оболонками. Існує два шари – зовнішній кірковий і внутрішній мозковий. Мозковий шар складається з окремих ділянок – пірамід, розділених прошарками кіркової речовини. Своїми основами піраміди повернуті до кіркового шару, а верхівками – до центру нирки, де розташована миска нирки. Її вузький кінець продовжується в сечовід, що відкривається в сечовий міхур. Речовина нирки складається з сполучно-тканинної основи, сечових канальців, кровоносних і лімфатичних судин і нервів. Основну частину ниркової речовини складають сечові канальці, які тісно оплетені кровоносними капілярами, утворюючи структурні і функціональні одиниці нирки – нефрони. В нефронах утворюється сеча. До складу кожного нефрона входить двохстінна капсула Шумлянського, що має вид чаші, яка огортає клубочок капілярів кровоносних судин. Судинний клубочок разом з капсулою утворюють ниркове тільце.
Ниркові тільця розташовуються в кірковому шарі. Між стінками капсули у вигляді вузької щілини знаходиться порожнина, яка переходить у порожнину звивистого канальця першого порядку. Випрямляючись, каналець опускається в піраміду мозкового шару, де утворює петлю Генле, і повертається в кірковий шар, переходячи в звивистий каналець другого порядку. В подальшому каналець знову випрямляється і впадає в збірну трубочку. В мозковому шарі нирки трубочки групуються і відкриваються протоками на ниркових сосочках на верхівках пірамід. Кожна нирка містить близько 1 мільйона нефронів. Утворення сечі. Кожну нирку входить ниркова артерія, яка розгалужується, утворюючи приносні судини. Ці судини розпадаються на капіляри, які формують судинні клубочки, що входять до складу ниркових тілець. Артерії, які виходять з клубочків, виносні артерії, знову розпадаються на капіляри, що оплітають звивисті канальці першого і другого порядків. Далі капіляри збираються у вени, які, зливаючись, утворюють ниркову вену, що впадає в нижню порожнисту вену. Таким чином, в нирці є дві системи капілярів, що пов'язані з функцією сечоутворення. Процес утворення сечі відбувається в нефронах в дві фази. За рахунок відмінності між тиском крові в капілярах судинного клубочка і в порожнині капсули, з крові в порожнину капсули фільтруються всі складові частини її плазми, окрім білків. Так утворюється первинна сеча. Крім кінцевих продуктів дисиміляції, вона містить амінокислоти, глюкозу та інші необхідні для організму речовини. У зв'язку з великою величиною молекул білки крові не проходять через стінки капілярів і мембрану капсул, і тому в первинній сечі відсутні. За добу утворюється близько 150-170 літрів первинної сечі. З порожнини капсули первинна сеча надходить у звивисті канальці нефрона. По мірі її просування по канальцях відбувається зворотне всмоктування в кров води і потрібних для організму речовин. Вторинна сеча, її за добу виділяється 1-1,5 літра, з нефронів по збірних трубочках стікає в ниркові миски, звідки по сечоводах потрапляє спочатку в сечовий міхур, а потім по сечовипускальному каналу виводиться назовні. Вся кров людини 5 літрів за добу фільтрується через нирки більше ніж 300 разів. Це забезпечує очищення крові від продуктів дисиміляції. Зловживання гострою їжею, що містить дуже багато прянощів і особливо алкоголем, шкідливо впливає на функцію нирок. Деякі отрути, що потрапили в організм при необережному поводженні з ними, руйнують нирковий епітелій.